Євангелія від Іоанна, він каже про ці про роди. Істинно, істинно говорю вам, 16 розділ з 20 вірша. Істинно, істинно говорю вам, що ви будете плакати і журитися, світ же зрадіє, а ви будете засмучені, але сум ваш обернеться на радість. Жінка, коли народжує, терпить муки, тому що прийшла година її. Коли ж народиться немовля, вже не пам'ятає страждань від радості, бо людина народилась у світ. Так і ви нині, хоч маєте сум, але побачу вас знов, і зрадіє серце ваше, і радість вашу ніхто не відніме у вас. Це каже Ісус, тому що сьогодні ми можемо проходити випробування, але якщо ми здамося, цей плід може не народитися. Ця дитинка, це покликання, воно може не народитися. Я хочу вас надихнути сьогодні. Я хочу вас надихнути і сказати, що не опускайте руки. Чи може хтось для вас може бути цією людиною, але кожен з нас може бути для кожного з нас цією людиною, цим лікарем, цим наставником, який буде надихати, який буде трусити, щоб ми змогли народити, щоб ми змогли пройти цей шлях.